Останнім часом на державному рівні багато йдеться про те, як повернути українців додому. Але для цього передусім треба створити відповідні умови, щоб кожному з них було куди повертатися і щоб нічого не загрожувало їхньому життю. Про це сказала перша леді Олена Зеленська.
Неправильно силити людей повертатися, коли їм нема куди повернутися. Давайте будемо чесними. Більшість наших вимушених переселенців не може повернутися додому, тому що їхній дім знищено. Я впевнена, що демократичні країни не будуть робити різких рухів. Це наші партнери, це країни, які нас підтримують. І я думаю, що не треба хвилюватися через те, що будуть якісь недружні для України дії. Ми всі в Україні розуміємо, що порятунок дитини – це найважливіше для мами. І наша мрія, щоб повернулися всі. Зрозуміємо, що життєві обставини можуть бути різними, але ми дуже хочемо, щоб всі повернулися. І розуміємо, що для цього потрібно. Потрібен мир, потрібен спокій, потрібно відновлення, щоб людям було куди повернутися, щоб вони були спокійні за своїх дітей, за їхнє виховання, за їхнє здоров'я. І, чесно кажучи, ми з усіх сил працюємо над тим, щоб це сталося якомога швидше.
Тимчасовий захист в ЄС за останніми даними мають понад 4 мільйони українців. Про це йдеться у прес-релізі Євростату. Зазначається, що порівняно з кінцем вересня 2023 року кількість біженців з України зросла в усіх країнах ЄС, окрім Данії, де вона знизилася на 4,5%. Найбільше абсолютне зростання спостерігалося в Німеччині, Чехії і Нідерландах.